Вітаю, гість програми сьогодні – документаліст, військовий журналіст Богдан Пападін. Богдане, вітаю, дякую, що долучився.
Вітаю, Дмитро.
Росіяни скинули бомбу просто на людей, які перебували у черзі під час отримання пенсії в селищі Ярова на Донеччині. Президент Зеленський повідомив, що попередньо кількість загиблих понад двадцять людей. Згодом в ОВА повідомили, що окрім загиблих стільки ж поранено. Зараз вже є уточнена інформація, двадцять три людини загинуло, вісімнадцять поранено. Богдане, що це за удари такі по мирних мешканцях, чого вони хочуть, чи просто росіяни вбивають вкотре?
Такі удари, на жаль, вони не вперше відбуваються. Російська Федерація будь-яке скупчення людей, особливо якщо це відбувається е, на, на прифронтових ділянках е, села, міста, е, Російська Федерація, російська армія визначає як цілі для е, ураження. Е, приклад, е, нещодавно на Чернігівщині, так, е, група гуманітарної місії, яка займалась тим, що е, знешкоджувала м, заміновані поля, вона теж була атакована Іскандером. Тут в даному випадку російська авіабомба, вона влучила прямо у скупчення пенсіонерів, так, які просто прийшли отримати пенсію. Не перший і, я думаю, на жаль, не останній цей такий удар, коли масово гинуть українці. Ну, як бачимо, жодної реакції від західної спільноти, від цивілізованого світу немає на це.
Богдане, військовий експерт Михайло Жирохов зазначив, що на Дніпропетровщині росіяни використовують таку ж тактику, як і у випадку з просуванням на Добропілля. І, на його думку, ситуація тут навіть критичніша, говорить про три кишки, які вдалося створити ворогу, зазначає і про недостатню кількість наших підрозділів, каже про тактичні успіхи росіян на Дніпропетровському напрямку. І припускає також, що Генштаб притримує резерви в очікуванні масованого наступу росіян на Запорізькому і Покровському напрямку. Яка твоя думка і що відомо стосовно ситуації наразі?
Я думаю, що це не тактика росіян, а це, так би мовити, вигорання фронту з нашого боку, вигорання наших піхотних підрозділів. Тому ця ситуація, вона прослідковується скрізь. Це не тільки в напрямку траси Добропілля-Краматорськ, така аналогічна ситуація і в Куп'янську, аналогічна ситуація Серебрянське лісництво, населений пункт Зарічне, і аналогічна ситуація тут, на Дніпропетровщині, де Російська Федерація зараз намагається активно рухатись в бік населеного пункту Покровське Дніпропетровської області. Тому, звичайно, що в мене особливо є занепокоєння за цей населений пункт. Ну і, звичайно, ті, які е, будуть на меті просування Російської Федерації. Це важливий логістичний пункт, до нього вже там не так далеко залишилось, там орієнтовно вісімнадцять кілометрів. І там проживає, по-перше, досить багато людей. По-друге, повторюсь, це важливий логістичний пункт. Сам населений пункт знаходиться на річці Вовчій. Це річка, вздовж якої зараз росіяни намагаються наступати. Таким чином, російська армія, вона фактично намагається обійти Запорізьку область, населений пункт Гуляйполе, всі ці оборонні укріплення, рубежі, які там будувались з двадцять третього року, з початку нашої літньої кампанії, нашого літнього контрнаступу. Та лінія оборони, звичайно, вона була укріплена. Росіяни і російський генштаб це розуміють, і тому, звичайно, вони будуть намагатись просто обійти ці укріплення. Ну і розрідженість фронту, вона зараз е, характеризує особливості ось цієї війни двадцять п'ятого року.
Богдан, у Financial Times пишуть, що Україна може зіткнутися з дефіцитом достатньої кількості засобів П П О через уповільнення постачань зі Сполучених Штатів Америки, через перегляд Пентагоном програми військової допомоги. Американські постачання все ще залишаються для нас критичними в питанні захисту неба.
Звичайно, що критичні, ми повністю залежимо від постачань від наших західних партнерів, як і Німеччина, так і Сполучені Штати. Кожного разу, я думаю, що там, якщо відслідковувати ці новини і повідомлення, там раз на декілька місяців ми чуємо, що є брак в ракетах П П О, і чуємо про те, що, ну, не те, що чуємо, ми вже присвідчуємо, що Російська Федерація буде посилювати ракетні удари і раке-, і удари дронами. Вже зараз за ніч там російська армія може відправляти по сімсот, по вісімсот дронів по нашій території. Тому, звичайно, що якщо порівняти обсяг постачання ракет і ту кількість засобів, які росіяни постійно посилюють проти нашої території, наших міст, вона не, поки не співставна, на жаль.
Богдане, усі навчальні заклади знищені в Новопавлівці, дві школи, два садочка. Микола Гаврилов, екс-голова громади, про це наголошує. Під ударами Межова. І згідно мапі бойових дій, окупанти перебувають поруч з цілою низкою населених пунктів на південно-східній частині області. Ти вже почав сьогодні про це говорити, однак що відомо про стан таких населених пунктів?
Межові ситуація складна, тривалий час вже нема там електроенергії, водопостачання, газу. Фактично населений пункт на межі гуманітарної катастрофи. Люди продовжують там жити, дехто виїжджає. Ну, звичайно, що ситуація аналогічна, як і там попередні там три з половиною роки війни. Зараз вже російські дрони – це головна небезпека там на глибину там двадцять-тридцять кілометрів від лінії бойового зіткнення. Тому зараз о, безпосередньо траса, яка там Слав'янка до Межової, вона також є досить небезпечною. Тут росіяни активно полюють на будь-які автівки. Також активно фіксуються російські дрони по трасі Петропавлівка, від Петропавлівки в бік Межової. Активно тут літають російські гербери, розвідувально-ударні дрони. Але поки що трасою можна об'єктивно, ну, безпечно їздити. Звичайно, що насторожує той факт, що не робляться жодних робіт по встановленню антидронних сіток, не створюються антидронні тунелі, поки це можливо. Тому що тенденції такі, що, скоріш за все, там через рік ось ця насиченість російських дронів, вона буде в рази більше. Аналогію можемо привести нещодавні удари російської армії по важливій логістичній артерії Ізюм-Слов'янськ. Тобто досить суттєва віддаленість від лінії фронту, але зараз вже з'являються дрони, які можуть нести на собі там декілька еф пі ві-дронів, дрони-матки, так, так звані, так, вони на достатньо далеку лінію бойового, від бойового зіткнення можуть доставляти ці еф пі ві-дрони, скидати, і вже ці еф пі ві-дрони будуть шукати і вражати будь-які цілі. Це умови, передумови наступного етапу ось цієї війни. До них потрібно, потрібно вже готуватись, потрібно все, все дуже серйозно сприймати цю небезпеку. І це виклик для, я б сказав, для військово-цивільних адміністрацій безпосередньо тих регіонів, які перебувають в зоні активних бойових дій.
Богдана, в якому стані наразі ось ці логістичні артерії у прифронтових районах області? Там вже зовсім нереально якось ситуацію управляти.
Звичайно, там, де фронт дуже близько і де активно російські війська вже контролюють ці логістичні маршрути, то вкрай небезпечно щось робити, і це дуже високий ризик для життя. Хто читає телеграм-канали українських військових, один з них зазначав, що антидронові тунелі на південному, на південній частині Дніпропетровщини, зокрема в бік населеного пункту Покровське, вони їх там, вони відсутні. От, тому це не мої слова, я просто цитую людей, які про це пишуть.
Богдана, депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань в етері каналу «Новини Лайв», посилаючись на свідчення людей, сказав про мародерство у Херсоні, про те, що люди вимушені повертатися після евакуації через це назад. За його словами, мародерство найбільше поширене в мікрорайоні Корабел, про що і ти говорив, я маю на увазі саме цей район, де ти був. Нещодавно про мародерів розповідали жителі Межової на Дніпропетровщині. На твою думку, наскільки масовою може бути ця проблема?
Це також проблема війни, мародерство, так як і переселенці, так як і втрати, людські втрати. Мародерство – це один з фактів війни. І, на жаль, також, коли я був на Новопавлівці, були факти мародерства, коли певні особи вночі заїжджали там і намагались вкрасти або якусь техніку, або причепи, які залишились. Тому тут повинен бути контроль з боку поліції. На жаль, нас поліцію можна розділити там на дві. На ті, хто воює, це об'єднання бригада Нацполіції «Лють», де досить багато відважних поліцейських, вони всі відважні люди, які пішли на війну. А є другі, які ось тут знаходяться на місцях, і ось ці люди повинні, ці поліцейські повинні займатися тим, щоб не допустити цього. Тому що, наприклад, коли я був на Новопавлівці, я не зустрів жодного поліцейського. Жодного. Ну так, я розумію, що там небезпечно перебувати, але можна дотримуватись певних алгоритмів безпеки і працювати в таких небезпечних районах. Звичайно, зараз вже про це мова не йдеться, але, на мою думку, наприклад, у Межовій ці люди, поліцейські, повинні знаходитись. Так і в районі е, острів Корабел в Херсоні.
Там теж повинні знаходитись поліцейські, які повинні контролювати це. А у нас як відбувається? Спочатку, от у нас, якщо відсутність поліції, це значить, що визнання критичності ситуації, і ніхто не хоче брати на себе відповідальність за те, що відбувається в даному населеному пункті або в даній частині міста, як в Херсоні.
Богдане, ворожі джерела заявляють, що окупанти отримали морський дрон на оптоволокні. На твою думку, якщо така технологія дійсно є, як вона може бути використана?
Ми бачимо, що росіяни зараз досить активно почали займатися дронно, дроновою складовою. Так, зокрема, це завдяки міністру оборони Російської Федерації Білоусову, який виділив кошти на створення цього, як вони називають, елітний центр «Рубікон», який також займається ось цими надводними дронами. І зараз росіяни шукають методи та способи для того, щоб позбавити Україну можливості експорту своєї продукції. І в подальшому, звичайно, що ці засоби можуть використовуватись по ударам, по інфраструктурі, яка знаходиться в Чорному морі, по портам. Тому це черговий виклик, який, який повинен всерйоз, ми повинні всерйоз його прийняти і думати, що з цим робити.
Богдане, ми звикли до дронів на оптоволокні, тепер мова йде про морські. Як ти вважаєш, наскільки ця технологія може бути перспективною далі саме на морі?
Ну, якщо дивитись на те, як наші дрони, Магура, зокрема, використовуються і наскільки активно вони позбавили росіян маневру і дій в Чорноморському, Чорноморського флоту, що навіть певну кількість кораблів росіяни змушені були відвести з окупованого Криму. Тому це достатньо дешеві засоби, які можна ефективно використовувати. Чому, наприклад, росіяни розглядають спосіб використання на оптоволокні? Наприклад, ми використовуємо ці дрони, дрони завдяки Starlink. На дрон встановлюється Starlink, і завдяки цьому можна його використовувати, ну, фактично в будь-якій частині там Чорноморської акваторії. У росіян є проблеми зі Старлінками, тобто вони не можуть їх використовувати так, так необмежено, як ми, тому вони вирішують ці проблеми ось створенням цих дронів на оптоволокні.
Президент Зеленський в інтерв'ю ей бі сі, окрім іншого, сказав, що ідея створення буферної зони в Україні є великою помилкою, що така зона вже є, і це лінія з дронів, зона смерті від десяти до двадцяти кілометрів. Які твої думки стосовно цього питання? Що думаєш?
Ну, на жаль, зона смерті в десять-двадцять кілометрів, вона не на всіх ділянках фронту є. Не на всіх, на жаль. Звичайно, що будуть обговорювати багато методів вирішення російсько-української війни, зупинення цієї війни, і будуть багато варіантів звучати, і, можливо, якихось більш таких, знаєте, амбітних, менш амбітних. Але поки що розмовляти про гарантії безпеки, про зупинення бойових дій нам не доводиться, тому що Російська Федерація зараз готує черговий наступ. Я вже казав, що російські війська перекинули сто п'ятдесят п'яту, сорокову бригаду морської піхоти, сто сімдесят сьомий полк морської піхоти, які зараз вже починають діяти в напрямку Добропілля, траси Добропілля-Краматорськ, тобто в смузі відповідальності п'ятдесят першої загальновійськової армії. Також Російська Федерація з Херсонського напрямку перемістила сімдесяту дивізію мотострілецьку, напрямок Часів Яр. Тобто тут росіяни будуть намагатись також рухатись в бік або ж все ж таки Костянтинівки, або в бік Слов'янсько-Краматорської агломерації. Тому можна багато говорити про буферні зони, про перемир'я, там ще про щось. Але поки що, поки що те, що відбувається на лінії фронту, воно свідчить про те, що росіяни будуть намагатися йти тільки вперед.
Тим не менш, знову з'явилася заява пана Орбана, говорить, що гарантії безпеки фактично означають поділ України, що Захід нібито визнав, що є російська зона, і дискусія лише в тому, що окрім Криму це дві області, чи каже чотири, п'ять чи шість. І також говорить про те, що дискутується про те, за скільки кілометрів від російської зони має бути демілітаризована зона. Знову цифри від нього – сорок, п'ятдесят, сто, двісті називає. По-перше, Богдане, що ти думаєш стосовно цієї постаті Віктора Орбана в питанні якихось розмов про території нашої країни? І, по-друге, з кожним днем все більше повідомлень про успішні атаки на російські ен пе зе, магістральні нафтопроводи росіян, проблеми з паливом на ворожій території. Ти віриш в те, що ось такі удари наших спецслужб, українських військових разом із санкціями партнерів можуть все ж змусити Путіна зупинитися?
Перше, звичайно, незрозуміло, хто такий Орбан і чому цю людину активно цитують, тому що це проросійсько налаштований політик, і він активно підтримує дії Путіна. І слухати про те, що він там думає про демілітаризовані зони, і скільки вони там повинні бути в кілометрах, або е, скільки областей там Російська Федерація повинна захопити, ну, це не має жодного сенсу. По-друге, звичайно, що ми активно починаємо вже бити по російським ен пе зе, по е, місцям зберігання нафтоперероб-, нафтопереробних продуктів, і це повинно створити певний е, колапс е, в російській економіці. Якщо на це накласти ще більш е, потужніші санкції з боку західних партнерів, звичайно, що е, російська економіка втратить дуже-дуже багато грошей. Я вже не пам'ятаю, хто з політиків казав, але те, що Росію потрібно перемогти, по-перше, економічно. Якщо ми переможемо її економічно, ну, звичайно, що сама Україна це зробити не здатна, але за допомогою західних партнерів це можливо. Тоді е, на полі бою росіянам стане значно важче.
Богдане, дуже дякую за твій час, перемоги та мирного неба. Бережи себе. Друзі, сьогодні гостем програми був Богдан Пападін, документаліст, військовий журналіст. На все добре, до побачення. Віримо в перемогу. Все буде Україна.